Так, сьогодні ліс у нас сухий, тому я думаю, що будемо брати навіть маслюки, якщо будемо знаходити. Тому що дуже-дуже сухо і на багато білих надій немає. Тому будемо брати і такі. Сухий, але трошки щось, бачите, щось трошечки є. Плюс-мінус в непоганому стані. <clears throat> Так, гарні червоні. А маслючки трошки є. Бачите, тут є. Тут от я побачив. Тобто, може, маслючків ми і наберемо. І це такі гарні. Так, але маленькі все одно грибочки є. Що цікаво, незважаючи на те, що ліс сухий. Але, дивіться, молодий, молодий, твердий, прям важкий, але є. Тут прям під деревом, під деревом. І якось я вас помітив дуже випадково. Опа, один гарненько. І другий теж гарний. Теж непоганий. Два гарних біленьких. Біленьких маленьких. І дивіться, тільки вже коли виходив, побачив ось це. І думаю, приподніму його. І опачки, а тут у нас <laughs> іще один, але він лежить. Ви бачили таке? Чуть не пішов. Як тут вони? <laughs> Цікаво. Закрили. Ось така цікава історія. <laughs> Так, дивіться, тут прям маленьких-маленьких знайшов. Двох. Важкі. І побачив ще здалеку. От тут. А тут же вже нормальний розмір, бачите? <laughs> Ось такий. Ось таких би познаходити. Це вже нормальний. Це вже ого-го. Який.
Ох, який. Ви що? Оце ти виріс гарний. Закрили. Я не знаю, чуть не наступив на це. Як їх можна було тут побачити? Це просто караул. Як це можна було розгледіти тут? А? Чотири штучки. Так, чотири. Чи ще є десь? Чотири. Ха. Ну. Цікаво. Зараз щось побачив. Йду до нього. Схожий на цей, на підберезник. Але зараз подивимося, що це таке. Ну, хто може отак сказати, що це? Підберезник. Все правильно. Хто вгадав, молодець. Ну, іначе такий плюс-мінус нормальний. А ну-ка зараз підріжу його. Ні, підберезники дуже часто. А ні, нормально. Дуже часто вони бувають червиві. Ну, візьмемо все одно. Беремо. Бачите, вже скільки назбиралося. Потрошки, потрошки щось і на сковородочку має бути.